На жаль, ця тераса замість безпечного місця для відпочинку стала справжньою небезпекою. Дошки почали гнити, кріпильні гвинти виступили, і вся конструкція втратила свою стабільність, що становить ризик як для людей, так і для будівельної конструкції. Під час технічного огляду ми виявили, що проблема була викликана не лише плином часу. Через це дощова вода не могла ні правильно стікати, ні випаровуватися. Вона накопичувалася навколо балок і створювала постійно вологе середовище без вентиляції. Результат – швидке гниття деревини та значне ослаблення всієї конструкції тераси. Ми вирішили використати систему з попередньо виготовлених модулів з термодерева, де гвинти непомітно монтуються знизу. Таким чином, нова тераса стала не лише безпечною та стабільною, але й отримала елегантний сучасний вигляд. Результат – вентильована, ідеально рівна, візуально приваблива та довговічна тераса.